Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого мирного спілкування і молимося за нашу перемогу і за справедливий мир на нашій землі, і за перемогу в людстві світла над темрявою і добра над злом. Отже, 21 неділя після П'ятидесятниці. Читається Євангеліє від Луки, 8 розділ, 5-15 вірші. Відома притча про сівача. Отже, ми пам'ятаємо, так? Сівач виходить сіяти, засівати своє поле. Це притча, яку Господь і роз'яснює. Є деякі притчі, Господь просто говорить їх і все. А цю притчу Господь роз'яснює. Отже, коротесенько нагадаємо про те, де ж падає зерно, так? Зерно падає при дорозі і потоптане, і птахи небесні подзьобали його. Друге, впало на каміння, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало поміж терня, виросло терня і заглушило його. І інше впало в добру землю, і зійшло, і дало плід у стократ. Отже, такий, як завжди, притча, простий приклад, живий приклад, який ми можемо бачити на землі. І це <clears throat> для нас є дуже важливим свідченням якраз єдності неба і землі, про те, що Царство Боже, яке всередині нас перебуває, і одночасно воно і Царством Небесним, і воно починається на землі. Тому Господь і втілюється. Це дуже важливо нам завжди пам'ятати, що втілення Ісуса Христа сакралізує все тілесне і земне, як коли воно є спрямоване до Бога. Тобто Царство Боже буде не колись там і не десь там, а тут і зараз воно може бути, і тут і зараз воно і починається. І саме з тут і зараз воно входить у вічність. І тому нам важливо почати вже Царство Боже жити вже тут і зараз, не колись і не десь. Це дуже важливо. І також притча про сівача говорить нам про наші стосунки з Богом. Зерно. Зерно – це, як там далі нам каже Святе Писання, так? Що зерно – це є Слово Боже. Слово Боже – це не тільки інформація, це не тільки знання, це і енергія божественна. Це можна порівняти в сучасному розумінні, так, порівняти з флешкою, з програмою, чи з програмою, яка на цій флешці знаходиться. Ми з вами не раз говорили про те, що Господь хоче донести нам істину про Бога, про людину і про синергію, співдію Бога і людини. І цю істину явив нам Ісус Христос. Саме те, що Бог втілений на землі, істинний Бог і істинна людина, і Він через Ісуса Христа ми можемо пізнавати всі ці істини. Вони нам відкриваються саме в ньому. І тому в грецькій мові часто або майже завжди Ісуса називають словом «логос». Пам'ятаємо це, це важливо дуже. Тобто логос – це і є, власне, ми з вами вже говорили, так, ен архі іно логос. В основі всього зміст, слово як зміст, слово як суть, слово як основа, в якій все зібране, власне, ця флешка, яка передає нам інформацію, повноту інформації всієї. І слово має проростати. От також дуже важливий образ про те, що Слово Боже посіяне на землі, воно має вирости і дорости до неба. Воно має народити дерево, рослину, яка до неба росте. Як багато є казок у різних народів світу, пам'ятаємо, звичайно, правда? Про те дерево, яке там має доростати до неба. Власне, це відновлення зв'язку, це пуповина оця, яка має знову зв'язати небо і землю. І вона має прорости з землі. З неба воно сходить благодаттю Святого Духа, а на землі народжуючись, вертає нас до неба. Ось нам пояснення народження Ісуса Христа. Як Він зміг народитися? Від Святого Духа, визрівши, виросши в лоні Діви Марії, а найперше в її серці. Серці, яке чисте, серце, яке відкрите на Бога, серце, яке змогло прийняти божественний дар благодаті Святого Духа і не згоріти, а зачати нове життя, життя, яке відновило зв'язок неба і землі, життя, яке підняло нас від землі до неба. І цим деревом став хрест Господній. Хрест Господній – це є те дерево, яке приносить плід у стократ, як каже нам сьогодні Святе Писання. Така доля людства, такий шлях людства назад, повернення назад до Бога.
І таке розуміння дає нам пояснення війни, пояснення цієї вічної боротьби світла і темряви, боротьби добра і зла, пояснення цих безкінечних воєн на планеті Земля. Чому так стається? Бо сили зла активізуються. Просто вони... Диявол ірраціональний. Дійсно, він руйнівник всього, що Бог створює. І він хоче зруйнувати цільність людини, цільність Божого творіння. І тому тут важливо говорити якраз про зцілення. Не просто уздоровлення, а зцілення. І ми знаємо з вами про те, що величезна кількість хвороб, якщо не майже всі, своїм початком мають якраз людський розум, людське мислення. Коли ми не маємо цільного мислення, коли наше мислення не з'єднане з Божою мудрістю, і тоді відбувається руйнація цільності, і це передається психосоматичним зв'язком на тілесний рівень, так, і людина починає хворіти. Людина, це, власне, це є заплата за відпадіння від Бога. Ми втратили цільність єдності з Богом, і ми через це втратили цільність духу, душі і тіла в собі, в людині, і через це ми почали хворіти і почали помирати люди. І Господь хоче відновити, тому Він сіє це зерно заново. Він пересіває поле, як тут деколи доводиться, про це знають аграрії, інколи, коли негода знищує посіви, і треба заново пересіяти. От Господь зараз пересіває заново. Тому для нас таким важливим є якраз приймати Слово Боже. Тому Євангеліє від Матвія, яке ми завжди уривочок, який ми читаємо під час хрещення, так, завершення Євангелія від Матвія, де Господь дає настанову і посилає своїх учнів: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх». Не хрестіть навчаючи, а навчіть хрестячи. На перше місце ставиться наука, знання, донесення інформації. Це цільне зерно знання, так? Цей логос божественний, який відкриває себе через Євангелію, через добру новину, яку Господь звіщає нам. І отже, Коли Господь сіє це цільне зерно, як і в природі, бо ми розуміємо, що все те, що є на землі, це є проекція духовного світу. І якщо ми згіршили цей світ, то і проекція на землю так само згіршена. Тобто ми проєктуємо згіршеність. Тому через гріхопадіння людини земля згіршилася, земля захворіла. Земля захворіла і потребує зцілення. Тому змушений був прийти Ісус Христос, істинний Бог і істинна людина, щоб явити це цільне зерно, яке сіється. Ісус в притчі про сівача говорить про самого себе. Він є і сівачем, і Він є зерном, яке сіється в ґрунт людських сердець. І, звичайно, що за кожне зерно йде боротьба. За кожне зерно. Диявол, батько брехні, пам'ятаємо це. І він хоче все зруйнувати, знищити, щоб ми втратили цю цільність знання боголюдського, відкритого нам. Це розуміння Христа, знову ж нагадаємо, так, ми говорили з вами не раз про це. Вертикаль Христа – це откровення, яке дається від Бога людині, так? І горизонталь – це откровення, яке від людини дається іншим людям. Оце ж є і жити на Христі, і жити з Христом, і жити Христом, і для Христа. Хрест являє нам оцей зв'язок як основа світобудови. Тому диявол хотів використати цю основу світобудови для нищення, а Господь навпаки на хресті з'єднує небо і землю. Ми з вами говорили про те, пам'ятаєте, що хрест – це плюсик. Якщо забрати вертикаль Христа, то залишається мінус. І людина, і люди, які живуть, хочуть жити без Бога, вони живуть вже в мінусі. Бо втрачена цільність, роз'єднаність. А якщо немає горизонталі, то людина не виконує місії проповіді євангельської, свідчення про Бога. Ми маємо віддавати іншим по горизонталі. Тобто в цьому нашому фізичному світі, відкривши свої руки для обіймів для інших людей, щоб їх, як Ісус це зробив, навчив нас пригорнути до себе і серцем віддати любов, яку Господь дає в наше серце. Отже, які випробування чекають людини, коли вона починає відкриватися на Бога і починає приймати божественне знання?
Перше, те, що при дорозі, так? Це ті, хто слухають слово, потім приходить диявол і забирає слово із їхнього серця, щоб вони не увірували і не спаслися, як чітко сказано. Чому диявол робить це? Мета одна – не дати людині спастися. Як мета росіян сьогодні. Одна – знищити Україну, щоб нас не існувало просто. Тому що це диявольщина. Такий чіткий, найясніший такий приклад, найчіткіший приклад сьогодні на планеті Земля – це Росія. Вона просто завдання одне, щоб світ не існував, тільки вони. Ну, ми це вже з вами також проговорювали. Тому це є диявольське послання. Знищити, все знищити. Помста диявола Богові і людині. За єдність Бога і людини. Людина не має права жити розхристано. Людина не має права жити, коли все відкрито. Так? Ми мусимо мати в собі місце і стан захованості. Тому молитва – це завжди внутрішнє. І тому це зерно, яке паде при дорозі, воно просто, воно вже приречене на те, що воно буде знищене. Воно не зможе прорости. Йому навіть не дадуть близько можливості, там, щоб корінчик попав у землю. Ні, тому що все відкрито. Кожне народження життя хоче захованості. Тому зерно має бути заховане в землю, в ґрунт. І так само і в тваринному світі сім'я батька завжди заховується в лоні матері. Там життя народжується. Ми пам'ятаємо, що і тому сім'я Святого Духа, так, знання, які даються божественні, в нашому серці мають проростати. І від нашого серця ми маємо знову повертатися до неба. Власне, в Царство Небесне, так, яке в глибинах наших перебуває, всередині нас, як каже Господь. І тому ми маємо вчитися захованості. Не розхристаність така людська, ні, захованість. Вміти заховати. Тому і Діва Марія і до Єгипту тікала з немовлям заховати, поки вкріпне, поки виросте. І так, і коли Боже откровення даються людям, то людина інтуїтивно не хоче про це всім розказувати. Коли це глибинні переживання, вона хоче з цим залишитись сама. І відкритись тільки тій людині, яка прожила подібні досвіди.
Тій людині, якій вона довіряє. Так як Діва Марія йшла до Єлизавети, так, до тієї людини, якій вона могла довірити свою тайну, яку Господь відкрив їй. Так, те, що на камінні, це ті, що почують слово і з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. Це, знову ж таки, дорога і каміння близькі. Чим? Знову ж таки, незахищеністю. Камінь твердий. В камінь неможливо всередину попасти. Ну, хіба якась тріщинка, але це не є захованість. І крім того, камінь сухий. Тут камінь, чому лід – це той самий камінь, так? Тому що лід сухий, тому що заморожений і неможливо розвиватися, а камінь сухий, тому що висушений. А результат той самий. Це твердість і холодність. Навіть слово твердість швидше як черствість. Так? Бо і хліб може зчерствіти, зробити з каменем, і ним можна вбити людину. Так само замороженим хлібом можна вбити людину, як каменем. І тому, коли Слово Боже, поки воно не зрошене, земля, в яку попадає, поки не розм'якшене, воно не зможе проростати, бо нема куди проростати, немає глибини, в яку можна проникнути. І оце поверхнева віра. З радістю чуємо, приймаємо, така зачарованість і потім розчарованість. Не було коріння, не проросло, не укріпилося. Це висота, до якої людина може підскочити, піднестися, чи яку, може, Господь навіть підносить, але вона не вибудовує. Це десь те, що сталося трішки з нашим Майданом. Висота Майдану була величезна, і ми просто не змогли добудувати знизу підпору, основу, щоб ту висоту тримати. І тому, ну, така неміч людська. Така неміч людська. Завжди таке піднесення, чи навіть цей період війни наш взяти початок, коли військкомати відмовляли людям, а тепер бачимо, що робиться. Диявол влазить. Диявол влазить і руйнує. Руйнує, руйнує найкращі божественні ідеї. Найголовніше з них ідея жертовної любові і служіння ближньому. Те, що впало в терня, це ті, хто слухають Слово Боже, але відходять і заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами не дають плоду. Знову ж таки, бачите, Не створені умови для розвитку. Тобто зернятко вже починає проростати, і воно глушиться і в землі корінням терня, так? І навіть виросши трішки над землею, воно глушиться гілками, листям, колючками, терниною, все, воно заглушує все. Світ. Те, що Григорій Савич казав, світ мене ловив та не впіймав. От наше завдання, щоб нас світ не впіймав. Щоб ми... А світ коли не впіймає? Коли ми будемо всередині. Оце дуже важливо зрозуміти внутрішнє християнство. Ця церква – це внутрішнє християнство, а не зовнішнє. А воно вже потім має прояв назовні. Має спочатку народитися в глибинах, прожити в глибинах, укріпитися, сформуватися і аж тоді явитися світові вже здатним до життя. І ось тому і фактично диявол це все використовує, коли творить світ мамону, так, тобто багатство цього світу на перше місце ставить, коли дає людині таке поверхневе життя, не глибоке, а не переймайтеся всім, головне їсти, пити, одягатися, все нормально. Більше нічого, це не важливо. І чи взагалі, коли кажуть людині, та скільки того життя, живе так розхристано, розкидає, раз живемо. Оце все, оце дьявольська брехня про людину, яка спокушує, тобто збиває людину з доброї дороги, і тому людина втрачає зв'язок з Богом, і навіть ті знання, ті досвіди, які людина проживає, вони можуть бути втрачені. Тому ціле життя наше християнське – це є боротьба за присутність Бога в нашому житті, в нашому розумі, в нашому серці. І ось останній випадок, так, коли зерно впало в добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почути слово бережуть і приносять плід у терпінні. Ось важливий момент дуже. Отже, плід приноситься в терпінні. Ось чому хрест і чому Голгофа. Іншого шляху немає. Тому що зберегти, щоб воно виросло в цих агресивних умовах, в цьому агресивному середовищі, яке тільки і норовить знищити це зерно, ці знання, це откровення божественне, яке дається нам. І тому тут дуже багато треба якраз терпіння, пройти через терпіння. Тут одну заувагу хочу сказати про те, що інколи ми бажаємо один одному терпіння. Я би сказав, що швидше бажаємо один одному терпеливості, бо терпеливість – це здатність перетерпіти. А терпіння вони так самі прийдуть. Тому що якщо ми будемо вирощувати Слово Боже, яке посіяне в нас, ми будемо постійно зустрічатися з небезпекою знищення цього слова від диявола. І буде дуже багато терпіння, які доведеться перетерпіти. Тому бажаю нам всім терпеливості, відваги, захованості, такого трепетного відношення до всіх откровень, які Господь дає нам. А Господь безперервно ціле наше життя, до кінця нашого життя, буде нам відкривати свої тайни, бо вони є безкінечні. І коли ми будемо приймати ці тайни, ми будемо постійно ставати іншими, оновлюватись. Оце і є те, що Господь каже, творю все нове. Нове – це ми з вами. Нове – це я як нова людина, так? Як духовна людина, яка, власне, і здатна від землі піднятися до неба, повернутися назад до Бога. Тому пам'ятаємо те, що Христос – це є і сівач, і зерно, і ми є ґрунт, в який це зерно сіється. Але й ми покликані до того, щоб, уподібнившись Христові, самим також стати і сівачем, і зерном для інших людей. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!